Всіх вітаю в JYSK. Хочу показати вам ще знижки до Чорної п'ятниці. Вони будуть аж до першого грудня йти. Тут є прям такі класні позиції на знижках. Ось, наприклад, дивіться, які капці чоловічі, такі як крокси. Ось такі є в синьому кольорі, в чорному, зі смужечками, он як зроблені. Дуже приємні. Бачите, знижка яка сто двадцять дев'ять гривень, а коштували двісті двадцять п'ять. Сині і в чорному кольорі. Мені здається, тут два кольори. Ну, знижка дійсно класна за сто двадцять дев'ять гривень. Зручні ось такі капці. І на вулицю виходити можна в них, не тільки в ванну ходити. Також бачимо тут щітка туалетна. Вона коштувала п'ятсот сорок дев'ять, а зараз двісті дев'ять. Получається, що більше, ніж п'ятдесят відсотків знижка, дійсно. Ось така щітка. Я зараз її на світло вам покажу, тому що вона такого гарного кольору. Дуже такий колір в неї переливається. Ну, гарненька, стильна, я б сказала. двісті дев'ять гривень. Ось за таку щіточку з металевою ручкою. Також дивіться, ще ось такі капці на знижках сто вісімдесят дев'ять гривень, а коштували триста сімдесят п'ять. Також майже п'ятдесят відсотків знижка, такі великі розміри. Оцю косметичку хочу собі купити. Я вже давно її бачила. сто сім, ой, сто десять гривень, а коштувала сто сімдесят п'ять. Вона великого розміру, приємного такого кольору, класно зроблена. І в дорогу з собою брати м'яка, ну, зручна. Ось вона дуже зручна, велика і така м'якенька. Ну, то, тут вона в такому кольорі йде. Мені здається, я в іншому і не зустрічала. Також ціну знижено на цей гардероб шістсот гривень. Я в минулому відео показувала, але тут він є в розгорнутому виді, тому хочу вам показати. Ось триста гривень, три таких великих кармана йде. Ось такий гардероб. І він ще є ось в такому кольорі. Ну, шістсот п'ятдесят коштує. Розміри написані сімдесят п'ять сантиметрів в довжину. От він сімдесят п'ять сантиметрів. Бачите, тут він триста коштує, а там він без, без знижки, той в біжевому кольорі шістсот коштує. Також на мильницю знижена ціна, це, ну, майже сімдесят відсотків знижка. По-перше, вона дуже гарна. Дивіться, як вона мерехтить, переливається. Ну, гарненька така скляна. Ну, дешево вона точно не виглядає. Вона коштувала сто п'ятдесят, а зараз п'ятдесят дев'ять відсотків знижка. Класна ціна. Ну, от ви бачите, які характеристики, скільки сантиметрів. Ну, така звичайна миль-, мильниця під звичайне мило. Тут також кошик на акції був триста, ось такий кошик, бачите. А зараз він коштує сто тридцять дев'ять. Тут як він такий двойний цей кошик. І також він, ну, приємно виглядає. Був триста, зараз сто тридцять дев'ять. Склянка ось така замість сто двадцять п'ять, п'ятдесят дев'ять гривень. І ось дивіться, яка банка. Вона була двісті п'ятдесят, зараз сто дев'ять. Також вона в такому гарному кольорі, так як, знаєте, трішки рожеве золото на ній. Ой, ну, мені подобається така, за сто дев'ять гривень. Капці я вам показала і е, переходжу на, с-, <laughs> на, далі.
Далі тут знижечки дивимось. Таця була чотириста сорок дев'ять, зараз триста гривень. Така, знаєте, вона як з камня зроблена. Ось така таця, ну, приємна. Вона така широченька, одинадцять на вісімнадцять і два сантиметри в висоту. З такого ж матеріалу, ось під цю тацю, бачите, склянка. Називається це склянка, хоча вона і не скляна, як стаканчик такий. Був, була триста, зараз сто п'ятдесят. І в цьому ж дизайні, з такого як з камня, ну класно, так стильно все виглядає. Е, Була триста шістдесят дев'ять оцей дозатор, диспенсер, а зараз двісті гривень коштує. Дуже багато у них знижок на рушники. Бачите, по сто тридцять п'ять, п'ятдесят на дев'яносто, м'ятного кольору, синього. І тут є в розгорнутому виді також. Ось оці по сто двадцять п'ять показую. Вони такі, як трішки в смужечку різних кольорів. Оці рушники по сто двадцять п'ять гривень. Вважаю, класна ціна. сто двадцять п'ять гривень такий рушник. Приємний, написано бавовна, стопроцентна бавовна написано. Сірий, м'ятний. Так, гарні рушники. Ось такий колір. Ну, приємні такі стримані кольори. І чорного кольору. Тут рушники більшого розміру, двісті двадцять п'ять гривень замість триста сорок дев'ять, п'ятдесят на сто. Чи не більшого розміру? п'ятдесят на сто, а тут п'ятдесят на дев'яносто. Ну, трішки більшого розміру, вони трішки інакші, такі більш товсті. двісті двадцять п'ять гривень коштують. І за сто п'ятнадцять ось рушнички, бачите, сорок на шістдесят різних кольорів по сто п'ятнадцять гривень. Також дуже багато. Оці по двісті сімдесят п'ять. Тут ще корзина за вісімсот гривень стоїть, ось така корзина з кришкою. Так, оці показувала я вам в минулому відео за чотириста. Переходимо в цей край. Тут поличка підвісна, ось така, триста п'ятдесят гривень. Така ось ємкість для душу, дуже така вона велика, сто гривень, ємкість для душу тридцять один сантиметр вона йде в висоту, бачите. Такі ще полички п'ятсот п'ятдесят, в висоту п'ятдесят один сантиметр. По сімсот гривень чорного кольору поличка. Така поличка триста гривень, двадцять сім сантиметрів підвісна. Дуже багато цих диспенсерів, бачите, триста двадцять дев'ять, коштували зараз двісті п'ятдесят. В такому матовому кольорі приємні. Блюдце, ось таке блюдце, їх тут два в золотому кольорі, по чотириста гривень. Таця ось така гарна, прям дуже, да, їх в двох кольорах сто шістдесят п'ять гривень коштує. Ще такі диспенсери зараз по сто шістдесят п'ять, а були по триста двадцять дев'ять гривень. Щось тут хтось його відкривав чи що. Дивіться, який він. Ну, він трішки як з пластиком, але гарний такий. Е, по п'ятсот оці, а були по шістсот сорок дев'ять. Ну, такі прям Виглядають вони приємні, оці кольори. п'ятсот гривень. Цей двісті або двісті шістдесят дев'ять, такий як парфуми начебто <laughs> наливати також. Ну, приємний. двісті гривень був двісті шістдесят дев'ять диспенсери. Ось скільки тут диспенсерів, дуже багато. Ось такий диспенсер, бачите, їх прям розбирають. сто п'ятдесят гривень, а, п'ятдесят відсотків знижка, або в триста. От такий. Він такий, знаєте, як біжевий, ну, тут біжевий, а тут на, трішки навіть і зеленим якось так він віддає. Ну так, приємний на колір. А цей двісті п'ятдесят, або в триста двадцять дев'ять. Ух ти, як з каменю, да, переливається також. Ось такий так, двісті п'ятдесят, прям важкий. Може, це дійсно з якогось як камню зроблений. двісті п'ятдесят гривень або в триста шістдесят дев'ять. Дивіться, ну оцей поки виграє за ціною найбільше. Далі диспенсери вже допокажу. сто сімдесят п'ять гривень ось такі, а були двісті сорок дев'ять гривень ось ці диспенсери. О, а ці були взагалі чотириста, а зараз сто п'ятдесят п'ять, такий широкий, бачите, він з діаметром. В одному кольорі, так, в одному він кольорі йде. двісті п'ятдесят замість триста двадцять дев'ять, сто тридцять п'ять, двісті двадцять п'ять. Ось такий диспенсер за шістсот, скляні сто п'ятнадцять, сто. Далі йдуть мильниці сімдесят, таця триста двадцять п'ять, ось така. Також та, таця триста двадцять і триста двадцять п'ять, ось таця, їх дві тут іде в такому наборчику. Далі таця ось така гарненька, гарненька, як два мила, да, можна покласти, двісті. І така, як мушля, ось в рожевому кольорі, таця сто п'ятнадцять гривень. Це під дерево триста двадцять п'ять таця. Корзини тут по шістсот. Що це? Корзина шістсот і ємкість для душу сто. Це що ємкість для душу? Тут бачу за триста двадцять п'ять, а то не знаю, що там. Далі хочу показати з цієї сторони, що у них ще продають. Щітки зубні я ніколи не бачила, п'ятдесят гривень. Трішки відрізняються JYSK, знаєте, є більше, менше. Щітки для волосся по сто двадцять п'ять різних. Бачите, така і кругленька, різні. Такі ще щітки, гребінець п'ятсот гривень. Чомусь цей гребінець коштує. А, він такий набір іде з трьох гребінців п'ятсот гривень. О, в такому ж кольорі, як ми там дивились, для унітаза, дивіться, ось такий, ну, гарний такий колір, банка двісті сімдесят п'ять, а коштувала чотириста гривень. Ці я вам показувала, миска. Ой, вона така легка, цікава миска. Ну так всередині, да, зроблена гарний візерунок, триста гривень. Кошики по чотириста п'ятдесят, ось такі органайзери, дивіться, скільки тут відділень багато, по двісті двадцять п'ять гривень. Мочалочка сто двадцять п'ять, сто сімдесят п'ять, ось така широка косметичка, така вона як бархатна, Ну, так, декорована, симпатична косметичка двісті гривень коштує. Так, і ось ці органайзери по вісімдесят гривень вам показувала в минулому відео. Є дзеркала, ось два види, чотириста сімдесят п'ять і чотириста. І далі йдуть аромадифузори по двісті п'ятдесят гривень зараз коштують. Той відділ я вам показувала на знижках в минуле відео, вмикайте, дивіться, показую те, що не показувала. Ось дивіться тюрбан, який у них на голову є, за триста, за сто тридцять п'ять гривень. Я якось собі шукала і не могла знайти цей тюрбан. У мене такий класний колись був від Нівея, мені подарували, потім шукала, шукала. Ось у них є тюрбан. Так, можна його ж, я вважаю, якось закріпити, цей тюрбан. Так, тут є, ну, петелька і гудзик. сто тридцять п'ять гривень коштує тюрбан. Ось такі у них рушники, бачите, в смужку, гарненькі. двісті п'ятдесят гривень замість триста шістдесят дев'ять, п'ятдесят на сто, ось двісті п'ятдесят ще в такому ось кольорі. Прям такий він, знаєте, товстенький. А рушник сорок на шістдесят замість сто вісімдесят дев'ять, сто двадцять п'ять, також оцей в смужку. Є по дев'яносто гривень сорок на сімдесят маленькі рушники в різних кольорах. Оцей колір такий приємний, такий жовтий, як трішки пісочний, гарний. Ось такий же за триста гривень, тільки великого розміру, шістдесят п'ять на тридцять. Тут рушники, є відро таке з педалью за сто вісімдесят п'ять гривень і за триста гривень також. Дивимось, ось я вам не показувала килимки ось такого, як дерев'яні. Ну, вони і є дерев'яні оці килимочки. Вони, дивіться, яка знижка. Був тисяча сто, зараз шістсот гривень, ну майже п'ятдесят процентів знижка. Зараз я вам його розміри скажу ось цього килимка. Так, написано п'ятдесят в ширину, пів метра, на вісімдесят в, в довжину. Також ось такі килимочки цікаві, дерев'яні. Вони також п'ятдесят на вісімдесят, і така ж ціна була п'ятсот, просто вони трішки інакші, не такої форми. п'ятсот гривень, а цей шістсот. Получається, що на оцей ще більше знижка. Цей тисяча сто коштував і цей тисяча сто коштував, а знижка більша. Килимків дуже багато, я вам в минулому відео показала. Бачите, які знижки по триста двадцять п'ять, по двісті шістдесят, а були по шістсот сорок дев'ять. Дуже багато. Ось такого килимка не було в тому юскі вісімсот двадцять п'ять гривень, а коштував тисячу триста. Дивіться, який він. Ой, такий прикольний, приємний такий, такими як вузлами зав'язаний. Ой, мені подобається, не бачила я там такого. вісімсот двадцять п'ять гривень коштує такий килимок. Також такі килимки, як, бачите, лахматі більше сімсот п'ятдесят гривень, ось такі товстенькі. По двісті сорок також килимки. Великий вибір. От у них килимків дуже багато, різних прям. Я перейшла, тому що там музика гучно грає, і мене буде погано чути потім. Мо-, можуть бути проблеми.
Самі розумієте. Ще хотіла показати, ви ж знаєте, у них нитки продають. Я це вчора тільки помітила. Ось дивіться, які у них набори є для шиття по сто п'ятдесят гривень. Ось такі набори для шиття. Тут є і нитки, і голки, і булавки. Ось такі, і по п'ятсот гривень вже такий, знаєте, <laughs> професійний. І ножиці, тут гудзики, метр. О, тут прям для все є, щоб, ну, шити. Набір для шиття, це так і називається, да, Флорда, п'ятсот гривень він коштує. Набір для шиття. Так, я вам коротенький вирішила, ну, огляд зробити, все, що для ванної кімнати, і хотіла ще показати, крім капці, ще на халати ж знижки. Швидесенько зараз сюди прийду, рушники показала. У них на халати зараз також знижки, дивіться, п'ятсот п'ятдесят ось такий халат. Тут завжди у них є, вони в розгорнутому виді, зразочки можна отак подивитись, який, який вам цікаво. Бачите, був, наприклад, вісімсот дев'яносто дев'ять, зараз п'ятсот сорок. Ось всі, які були по вісімсот дев'яносто, ну, по дев'ятсот гривень, п'ятсот сорок, є по сімсот. Ось такий біленький халат був тисяча сто, зараз п'ятсот п'ятдесят. тисяча сто п'ятдесят, який був за півтори тисячі. Ось отакий халат тисяча двісті п'ятдесят. Тут такі, знаєте, ходити, ну, на вулицю чи де холодно, може десь там літня кухня п'ятсот п'ятдесят гривень ось такі коштують. <clears throat> чотириста гривень ось такі лахматі коштують, минулого разу не було. Ось отакі лахматі чотириста гривень. п'ятсот п'ятдесят гривень. О, це на знижках. Були п'ятсот, зараз триста п'ятдесят. Ось такі гарненькі. Бачите, на халати, да, знижка? Були по тисячу сто, зараз п'ятсот п'ятдесят. Причому на всі халати знижка. От всі халати йдуть зі знижками. Тут капці, знижки такої прям я не бачу. Ті я вам зі знижками з великими показала, ось ще по сто вісімдесят п'ять є капці ось такі сто вісімдесят п'ять гривень. І халати завжди можна отак подивитись, як вони виглядають, потрогати, який він там м'якенький. Ось такі халати, довгі такого розміру великого, біленький ось такий халат. Тут ви бачите, він написано, що це за модель, і ви там далі дивитесь, скільки він коштує. Такий тоненький халат, оце за п'ятсот п'ятдесят, в такому молочному кольорі. Ось такий халат, начебто сімсот п'ятдесят, в смужку, ну цей прям важкий. Ох ти, який важкий, він такий двойний, бачите, тут з цієї сторони і з тієї. Так що халатів тут хватає зі знижками, як і рушників. Ось оці зі слонами я вам показувала в минулому відео по сто п'ятдесят гривень. Бачите, коштували по триста, знижка п'ятдесят відсотків. Багато знижок, на всі-всі рушники у них знижки. На всі халати, на всі рушники На цьому я своє відео огляд із JYSK буду закінчувати. Я залишу в описі під відео, я була в JYSK в Меркурії в торгівельному центрі на вулиці Семена Палія. Це новий JYSK, такий він гарний, великий. Мені він найбільше подобається, зразу вам скажу. Так, це такий найкращий для мене JYSK, ну, на мою думку, дуже такий приємний, широкі тут ряди. Прощаюсь з вами, дякую, що пишете, коментуєте, мені це подобається, що підписуєтесь на мій канал. Всім бажаю мирного неба, це найголовніше. До зустрічі на моєму каналі і пока!